Всім привіт! Вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами на актуальну тему всіх часів «Хороша мама, не ідеальна мама». І з вами Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог, коуч радикального прощення. І ви на каналі, де все про сімейну психологію та психологію для жінок. Отже, давайте розбиратись, хто ж така хороша мама, не ідеальна мама. Ми всі, жінки, маємо дуже багато ролей. Ми хочемо бути люблячою мамою, прекрасною дружиною, гарним фахівцем, крутим бізнес-партнером. В той же час ми втрачаємо себе дуже часто в цих ролях. Ми намагаємось бути ідеальним скрізь і відразу, але це неможливо. Але як же цього балансу дійти? Як же бути цією хорошою мамою і в той же час не ідеальною? І це можливо. Тож давайте розбиратись. Дуже багато жінок відчувають провину із-за цієї неідеальності. Їхні очікування від материнства не співпадають з реальністю. І ці всі переживання внутрішні, по-перше, створюють внутрішній конфлікт, неприйняття себе, купу образ внутрішніх, які навіть несвідомі, їх дуже важко відслідкувати, тому що нам здається, що це просто прості переживання і нічого в цьому страшного немає. Та всі так думають, нічого страшного, це все пройде. Але всі ці речі тягнуть за собою, по-перше, опустошення, емоційне вигорання самої жінки. А жінка, як ми знаємо, це емоція, це енергія. Жінка – це основний такий запал для розвитку сім'ї, двигатель прогресу, від якої і залежить наповненість дітей, їхнє щастя, благополуччя, результати, успіхи чоловіка також і їх власні. Але жіноча природа така, що найперше ми маємо звернути увагу на себе, на свій внутрішній стан. Далі ми вже звертаємо увагу і приділяємо своєму чоловіку. Наступні вже діти. Так, так, це може звучати дивно, але спочатку ми самі, це не егоїзм, потім чоловік, потім діти, а потім уже наш дім, аж потім батьки, що тут також дуже часто буває багато перекосів, і вже потім робота. А що ми бачимо наразі? Що в нас успішний успіх. Відкривши всі ЗМІ, ми бачимо, як всі успішні, красиві, ідеальність, якої в цілому не існує, це просто картинка. Але дивлячись ці всі соцмережі, жінка порівнює це з собою, хоче вона того чи не хоче, але підсвідомо відбувається порівняння. І, відповідно, втрата свого особистого «я». Просто немає важливості почути своє справжнє «я». А що я дійсно хочу? А що я дійсно переживаю? А що для мене важливо? І потім ми починаємо бігти за всіма, тому що потрібно бути реалізовою, успішною, мати баланс, гармонію по колесу балансу, щоб все було супер, і з дітьми, щоб все було класно. Тут ж ми починаємо і няні нанімати, але це непогано, це круто, якщо дітям дати любов. Я не проти нянь, але тут теж багато буває перекосів, які, в принципі, потім і дають такі травми дитячі, як я не важливий, мене не люблять, я не потрібний, мене не розуміють. І це ті речі, які закладають майбутнє дітей. Напишіть свою думку в коментарях, як ви вважаєте, потрібна няня чи не потрібна, і в якомусь процентному співвідношенні. Поділюсь з вами своєю особистою історією, тому що я також та мама, яка прагнула бути ідеальною.
Але в результаті очікування не співпали з результатом. Мені не, не вдавалось бути ідеальною, я не розуміла, чому. Я дійшла до емоційного вигорання, повного спустошення, не розуміючи, що зі мною відбувається. Мені не було що віддавати своїй дитині. Я на той момент не мала інструментів, як собі допомогти і як цей стан змінити. І в той же самий час в мене не було няні. Мені допомагала мама моя, бабуся з дитиною, так, але все одно ось такого не було інструментарію розуміння, наскільки важливо піклуватись про свій особистий стан. Тому що установка з дитинства, як було в моєму дитинстві, в моєї мами, бабусі, спочатку все дітям, а потім порядок, а потім, можливо, десь там чоловік, а може й ні, бо тому що вже тоді не вистачить ні сил, ні часу, ні ресурсу на це все, ні бажання. І я в цілому жила також від початку по цих установках. Я розумію, що няня потрібна, але варто вибирати дуже тщательно няню. Саме така має бути людина, яка би дуже любила дітей, тому що дітям потрібна любов. І це має бути не в дуже м, такий великий період часу дитина з нянею. Тут потрібно дивитись по дітям, по віку дітей, це також важливо, але все одно дітям потрібна мама. Ми можемо брати якісь там декілька годин няні, якій ви довіряєте, чи бабусі, якщо ви довіряєте, і піти в спа на релакс, чи просто погуляти на свіжому повітрі в парку, чи, можливо, просто сісти в тиші десять хвилин посидіти чи тридцять, почитати книгу, або просто мовчки з чашкою чаю смачного чи кави, якщо ви п'єте каву. Тож тут уже потрібно вибирати під кожного. Це дуже важливо. То моя думка, що няня – це клас. Варто тільки підібрати саме ту няню, вашу няню, класну для вашої дитини, і це знаєте тільки ви, тому що ви найкраще знаєте свою дитину. Ніякий експерт, ніякий дитячий психолог вам не порадить найкраще, якщо ви будете уважні до своєї дитини. Тільки ви знаєте правильну відповідь. Тому це класно, якщо навчитись цим дійсно ефективно користуватися, так, щоб це допомагало вам і вашій дитині, і не шкодило. Цікаво від, про відчуття провини поговорити. Дуже часто ми чуємо, що да нічого, все одно ти будеш погана мама, скільки б ти не старалася, все одно твоїй дитині буде що пропрацьовувати психотерапевта, це прям просто топ зараз, я чую на слуху. Я не проти того, звісно, весь час щось будуть якісь нюанси, які дитина, можливо, там сприйняла, інтерпретувала по-своєму. І так ми, будучи дітьми, також інтерпретували. Але є важливий момент. Важливо прощення пройти, радикальне прощення, нетрадиційне прощення. В цьому є дуже кардинальна різниця. Що це дає? Всі ці установки неідеального материнства, провини, ми всі тягнемо подеколи з нашого роду, подеколи чисто тільки від батьків. І ці всі моменти в нас культивуються і живуть, незалежно від того, які ми навіть буває, не сказати, що зовсім незалежно, які ми дії робимо. Бо дуже часто це буває так, що ми не робимо нічого такого, за що б мати провину, але в нашій свідомості це установка, що це погано, Це не підходить, це ти не ідеальна мама, ти не хороша. І це просто критика і осуд від людей, в першу чергу, бо нам завжди страшніше, що скажуть люди, а потім уже і від дитини. Але суть в тому, що якщо ми позбавляємося з цього відчуття недостойності, відчуття того, що я не така, зі мною щось не так, відчуття того, що мене не люблять, тому що ми всі насправді дуже глибоко недолюблені. І в цілому людям потрібно дві речі – любов і прийняття, так як і дитині. І важливо саме знайти спосіб, як подавати цю любов своїй дитині, щоб вона її відчувала. Тому що ви, я впевнена, кожна мама максимально старається показати, проявити любов до своєї дитини. Немає такої мами, яка би бажала своїй дитині чогось поганого. Але не завжди діти, і ми так само, якщо проаналізуємо своє дитинство, розуміємо, що це любов, тому що для нас це може бути зовсім не любов'ю. Тут можна подивитися з огляду на мову любові, яка в дитини, і у вас мова любові. Взагалі запитати, а як ти розумієш, що я тебе люблю? Це дуже круте питання, дуже просте, дуже банальне, але дуже дієве. Навіть запитати свого партнера, і ви будете здивовані своїми відповідями, які ви почуєте, тому що, скоріш за все, для вас буде сприйняття любові зовсім інакше. І це такі прості банальні речі, які дуже круто частенько обговорювати періодично, тому що ми змінюємось кожного дня, і наш партнер, і наші діти ростуть, і, відповідно, наше сприйняття ситуацій і дій відрізняється. Для цього необхідно про це часто говорити. Тож, я вважаю, що необхідно пропрацювати з позиції радикального прощення, тому що ми дуже часто прощаємо інших людей. Простити когось, насправді, набагато легше, ніж себе. Одне із наступних відео я детально розберу цю тему, в чому відрізняється традиційне прощення від радикального прощення, в чому їх різниця, що з них ефективно, як це проявляється взагалі в нашому житті, до чого ми звикли, ми думаємо, що все, ми все пропрацювали, в нас все супер, але щось в житті йде не так, і я не розумію, що. І ось про це все ми поговоримо в наступному відео, тож слідкуйте за анонсами. Я буду щиро вдячна вам за вашу активність, за підписку на YouTube канал, це дуже важливо для алгоритмів YouTube. За ваші коментарі, питання можете залишати в коментарях, я з радістю на них відповім в наступних відео, тому що ваша думка дуже важлива, ваші питання дуже важливі, кожне питання заслуговує уваги та відповіді на нього. Тож я готова щедро ділитись тут всім, всіми своїми знаннями, своїм досвідом з вами. Найперше, необхідно усвідомити такий момент. Ідеальності не існує, і не лише в материнстві, взагалі ніде. І нам необхідно бути ідеальною. Дитині необхідно, щоб біля неї була любляча мама, наповнена, щаслива. А щасливими ми можемо бути лише тоді, коли ми маємо внутрішній ресурс, внутрішню енергію. І для цього, як не банально, необхідно хоча б як мінімум просто відпочивати, мати вільний час для себе, піклуватися не в останню чергу про себе, А в першу чергу, тому що від вас будується все в вашій родині. Наприклад, дитина розбила вазу. От ви в цей день, там, не знаю, зараз дуже модно, помедитували, подихали, погуляли, пописали щоденник вдячності, там, щоденник думок, побули в тиші, така вся ви наповнена, були на релаксі. І ви на цю подію взагалі ніяк не відреагували, ну розбилась та розбилась, нічого страшного, зібрали, викинули, все окей, головне, щоб дитина була не пошкоджена. Наступний день, змоделюємо ситуацію таку ж саму, ви роздратовані. Вночі були обстріли, не доспали, поки в школу всіх зібрали, сніданок приготували, часу особистого не було, таке все роздратування, відчуття напруги, стресу. І знову тут розбивається якась ваза чи чашка, і вже ви відреагуєте, повірте, не так, як було минулого дня. Вже буде напруга, вже буде роздратування, вже щось захочеться таке сказати. А ще гірше, коли мама, маючи цю всю емоцію негативну, напругу всередині, зціплюючи зуби, каже, да нічого страшного. І я вам скажу, що краще вже тоді крикнути. Хоча я проти крику, я проти якого насилля і фізичного, і психічного, але коли ми даємо дитині двохзначний посил, це набагато гірше. Це шизофреногенні паттерни, які потім дитина сприймає своє життя. Тому що не відповідають мамині слова її емоції. А діти, вони нас зчитують емоційно. Так, вони не розуміють, можливо, що ви переживаєте, вони не розуміють, що з вами відбувається, але вони енергетично відчувають, що мама напружена, мама налякана, чи тривожна, чи мама зла. І дуже важливо відповідати ось цим емоціям. Якщо ви зла, напружена, немає сили, роздратована, скажіть, зараз, будь ласка, от залиш мене в спокої там на п'ять-десять хвилин, я заспокоюсь, потім цю ситуацію обговоримо. Це набагато буде краще, зрозуміліше для дитини. Хочеться сказати дуже важливу фразу, що дітям потрібна не ідеальна мама. Їм не потрібні бренди, їм не потрібні приватні садочки, приватні школи. Хоча я не проти цього всього. Дітям важливо, щоб їх любили, щоб біля них була любляча мама, щоб батьки любили один одного. Бо коли діти живуть в люблячій сім'ї, коли вони бачать, що з батьками все окей, що батьки люблять один одного, відповідно люблять їх, тому що для дітей це важливо. Якщо в батьків конфлікт, то дитина, відповідно, зразу розуміє, окей, зі мною щось не так, тому що батьків конфлікт, діти все перебирають на себе. Тож важливо любити, подивитись люблячим поглядом, приділити хоча б двадцять хвилин уваги, але якісної, без телефону, без телевізору, а тільки для дитини. І це буде найкраще, що ви можете дати своїй дитині. Відповідно, прийняти те, що ви не ідеальні. Ідеальних людей не існує. Зрозуміти, що всі, кожен з нас має свої таланти, свої сильні сторони, свої слабкі сторони. І це нормально. Нічого страшного в цьому немає. І навіть якщо ви помилилися, у вас щось там не вийшло так, як ви бажаєте по своєму вихованню, по материнству, нічого страшного. Так, це не вирок. Все можна змінити. Головне – мати намір, бажання це змінювати. Говоріть зі своїми дітьми. Скажіть, так, мама не ідеальна. Я тебе дуже люблю, але я не ідеальна, я помиляюся. Але я готова ставати кращою для тебе.
Я тебе дуже люблю і кращою для себе. І ми таким чином дітям показуємо, що помилка – це не кінець світу, це нормально, все життя складається з помилок, з якихось падінь і взлетів. І це нормально, без цього б не су-, просто не існувало б людство насправді. Тому що тільки так ми трансформуємось, тільки так ми змінюємось, чомусь новому навчаємося. І тільки так у нас є мотивація в цілому рухатись далі. І діти тоді відчувають, що їм довіряють, що їм говорять правду, з ними чесні. І тут дуже важливо бути в першу чергу чесною з собою і чесною зі своїми дітьми і чоловіком. Діти це дуже сильно зчитують. І потім, відповідно, вони нам це й повертають. Отже, коли ми чесні з дітьми, можемо чесно проговорити, признати свою помилку, тоді і вони будуть признавати свої помилки, особливо в підлітковому віці. Я це знаю не слів, бо в мене дитина підліток, і дуже важливо признавати помилки свої. Тоді вона відчуває, окей, ну зі мною все нормально, мама теж помиляється, тоді якби, ну все, напруга спадає, нічого, все клас. Тому це дуже важливі речі, на які варто звертати увагу, хоча нібито здається, це така дрібничка, та що там діти, вони там щось не розуміють, бо вони маленькі, але насправді вони все відчувають, хоч коли вони маленькі, не розуміють. Тож, перший крок – приймаємо себе. Приймаємо себе своїми нюансами різними, з тим, що в нас виходить, і з тим, що не виходить. Робимо свій план дій, або самостійно, або з вашим наставником, психологом, з ким ви працюєте, як я можу це виправити. Проводимо сімейну раду з дітьми, хоча б раз на тиждень, з чоловіком окремо, з дітьми, і вирішуємо насущні питання, які у вас є. Все це проговоримо. І це дає таку неймовірну єдність, насправді, сімейну, довіру. Це такий місточок, це просто такі ці малесенькі цеглинки побудові вашої довіри, вашій сім'ї з вашими дітьми. І довіра ця, основана на любові, чесності, дуже дорогого вартує. І це такий основний фундамент для міцних, здорових стосунків. А в свою чергу діти тоді виростають емоційно зрілими, самодостатніми, з розумінням реальності, маючи і амбіції, і мотивацію, але й розуміючи, що помилки – це нормально, це не кінець світу. Вони не починають себе самобичувати, критикувати, впадати в униння, а вони розуміють, ага, потрібно тоді подивитися на ситуацію з іншого боку, якісь нові м, зробити кроки, нові дії для того, щоб отримати бажаний результат. Отже, хороша мама – це та мама, яка любить, яка підтримує свою дитину, навіть коли в неї щось не виходить. І от тоді дитина знає, що вона потрібна, важлива, цінна цьому світу, тому що вона важлива мамі. А мама для дитини – це просто цілий світ, це просто цілий всесвіт. Не просто так жінка носить дитину дев'ять місяців в животику. І так ми сприймаємо. Ми передаємо мамі своїм дітям дев'яносто відсотків установок, насправді, які в собі маємо. І сприйняття дитини, які ми є, дуже важливе. І наша віра в них дуже важлива. Коли ми віримо в своїх дітей, в них виростають крила. І вони сміливо, і сильно, і високо летять по цьому життю. Я бажаю вам прийняти всі ваші сильні сторони, слабкі сторони, таланти, а вони у вас точно є. Немає ні однієї людини, яка б не мала талантів. Є тільки нерозкриті таланти. Вірте в себе, своїх дітей Дякуйте кожного дня за те, що у вас вийшло, і навіть те, що не вийшло, все одно, навіть в цьому можна знайти, що вийшло трішечки краще, ніж раніше. Любіть своїх дітей, поважайте себе, і хай ваші родини будуть щасливими, а материнство хорошим, таке, як потрібно для вашої дитини, тому що це все дуже індивідуально. А з вами була Олена Мілько. Дуже дякую вам за вашу увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Тут все про сімейну психологію, жіночу психологію і слідкуйте за анонсами.